Фармадол таблетки від головного болю.
Для мене художнє мистецтво – це моє повітря. Я навіть не уявляю, як я можу жити без цього. Я Світлана Шатня, я художниця, мені 43 роки. Я власниця студії галереї «Малярка» в місті Бориспіль, а ще я мама 4 дітей. Почала малювати я з дитинства. Перша моя освіта – суднобудівний університет, факультет дизайну. Потім вступила до Харківської академії дизайну і мистецтва. Здобула професію викладач-живописець.
Свою першу невеличку майстерню Світлана відкрила в рідному Миколаєві. Навчала дітей і дорослих малювати. А 5 років тому художниця переїхала на Київщину. У Борисполі знайшла приміщення для нової майстерні та придумала інтер'єр. Багато з цих речей Світлана реставрувала сама і дала їм друге життя.
Це дробина, вона була у подвір'ї у батьків, як непотріб. Я дивлюсь, думаю, боже, яка гарна річ, буде гарно стояти в мене в майстерні. Далі хочу показати свій стіл, який я знайшла на смітнику, перефарбувала, написала тут квітки. Тепер це теж арт-об'єкт, дуже подобається людям. Моє улюблене дзеркало я теж випросила у свого друга, який хотів його викидати. І тепер воно прикрашає, дуже надихає всіх, і воно є родзинкою при вході в мою малярню.
Свою затишну майстерню Світлана відкрила в жовтні 21-го року.
Почали потроху приходити дітки, дорослі. Я назвала свою студію «Малярка» і почала вже потроху працювати, давати майстер-класи, вчити, поки не сталася повномасштабна війна.
Студію довелося закрити.
Ти розумієш, що твої картини, твої 12 років навчання, мрії, 15 років професійного шляху, вони просто нікому не потрібні, що це точно не хліб, що це точно не ліки.
Тоді вперше в житті у Світлани зникло бажання малювати й творити.
І потім я виставила в Інстаграм пост, що я не знаю, що далі робити. І якась жінка мені просто відповіла: не треба так писати, ваша професія, вона як ліки буде потрібна і зараз потрібна. І я взяла себе в руки, Приїхала до малярні і думаю, я відкрию свої двері, і може хтось тут теж залишився, і теж комусь потрібний релакс чи якась хвилинка творчості.
У квітні Світлана відновила свою роботу. Та ще й у новому форматі. Зі своєї майстерні художниця зробила затишну арт-кав'ярню, яку назвала «Малярка зі смаком кави».
Потім з'явилася ідея ще зробити кіноклуб. Не тільки просто каву попити, не тільки помалювати, ще й залишитись на якийсь цікавий фільм.
А ще студія стала популярним місцем для проведення благодійних заходів, творчих вечорів і фотосесій.
Здається, що люди, які сюди приходять, <laughs> наповнюються і виходять щасливішими. Мені ще більше захотілося малювати такі сюжети українські чи поля квітучі.
Усі картини Світлани в одному екземплярі. Художниця принципово не дублює своїх робіт, навіть на замовлення. А ось на хустинках інша справа.
Влітку ще з'явилась така ідея зробити свої картини, надрукувати на хустинках. Так як я малюю українські простори, соняшники, квітки, це нагадує Україну.
Та восени минулого року Світлані довелося зіштовхнутися з новим викликом – блекаут.
І думаю, все, тепер знову прийдеться закривати студію, малярню, тому що ніхто не буде ходити, тому що темно. Але ні. <laughs>
Майстер-класи та кіновечори проходили при свічках, з гарячим чаєм і душевними бесідами в особливій атмосфері. Зараз Світлана сповнена новими ідеями та планами, але зізнається, що з 4 дітьми знаходити вільний час нелегко.
Де я беру сили? Напевно, це робота, яка дуже улюблена. Це є відпочинок, коли ти і малюєш, і щось придумаєш. Є відпочинок, коли ти відпочиваєш з дітьми, з чоловіком. Є в мене село, де я приїжджаю, надихаюсь природою, теж малюю там. Зрозуміло, що ми пишемо, відвлікаємось, живемо, знаходимо сили, ресурси, але хочеться вільно дихати, тому що з війною ти не можеш все одно на повну силу працювати, на повну силу творити, тому, звісно, тільки хочу перемоги.
З 28 квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо плюс?
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з 28 квітня о 21:45. Тільки на 1+1 Україна.